Вітаю вас на курсі програмування мовою Python. Поговоримо про створення списків. Як відомо, список – це тип даних, який містить в собі різні масиви даних. Поширеними варіантами створення списків є: перший – створення списку чисел, створення списку списків, де ми створюємо таблицю 3 на 3, і ще один із випадків, де ми використовуємо функцію range, котра теж дозволяє отримати певний список. Замість чисел тут можуть бути різні об'єкти відповідно до вище сказаного визначення поняття, що таке список. Для того, щоб додати елементи до списку, необхідно виконати наступну процедуру. Створюємо пустий список, ну і фактично додаємо елементи таким чином. Відповідь бачимо на консолі. До вашої уваги на презентації наведено декілька способів створення зрізів або свого роду підсписків. В даному випадку створюємо список А4, ну і доступні в нашому випадку три варіанти. Перший варіант, де ми виводимо значення 1, 2, 3. Другий варіант, де ми виводимо значення 1, 4. І третій варіант, де ми виводимо список у зворотній послідовності, тобто від 5 до 1. Для визначення довжини списку використовується відповідна функція, яка показана на презентації нижче. Таким чином ми можемо знайти довжину списку. Таким чином, заняття завершується. Працюємо над випуском 4. Дякую за увагу.